Чи можна хресним батькам одружуватися між собою? В правилах церкви сказано, що не можна одружуватися хресному татові на похресниці. А також сказано, що для хрещення дівчинки необхідна хресна мама, а для хрещення хлопчика необхідний хресний тато. І так часом буває, що ми кличемо за кумів молодого хлопця і молоду дівчину, вони знайомляться на хрестинах, починають зустрічатися, і в них справа йде до шлюбу. Чи буде така сім'я благословенна? Звичайно, буде. Адже немає такої церковної заборони. А отже, що не заборонено, то це дозволено. І нехай Господь благословляє шлюб нашій державі. А у вас були такі випадки, що ваші куми одружувалися? Пишіть у коментарях. Прошу підтримати наш канал вподобайкою, поширенням, коментарем та підпискою. Підтримуємо український контент, підтримуємо наші християнські вчення для того, щоб доброго слова в інтернеті ставало більше.